Яка назва цього клубу? Це клуб без назви. Він не має імені. Як приємно, що ми знову зустрілися. Це не Наступної неділі я, як і завжди, буду тут. Чому у тебе немає друзів? Ти і справді віриш, що люди можуть мати щось пільно? Ми ж маємо, Хіба ні? Це був довгий тиждень. Дай йому спокій, буде. Він мій друг. 1986. -й. Ти йдеш? Ти маєш триматись, чуєш. Дати Мені потрібно. Приходь, це буде наче мандрюки. Справжня пригода. Я маю інтерес.